Що з економікою?
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» на Громадському радіо. Це програма, в якому ми дивимося на важливі аспекти економічного українського життя. В студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
Сьогодні в нас класна гостя по скайпу Олена Бойченко, директор Human Capital Advisory Services компанії Deloitte в Україні. А говорити ми будемо про те, як ковід вплинув на управління персоналом в Україні та світі, і взагалі поговоримо, як страждають працівники під час пандемії і що роблять роботодавці, аби їм зарадити. І також поговоримо про те, як вони адаптуються і підтримують свою працездатність на достатньо високому рівні. Якщо ви не слухали наш минулий подкаст, зараз буде така хвилинка реклами, тому що минулого тижня ми говорили з економістками і аналітикинями стосовно того, як драматично змінився ринок праці в Україні, як багато зараз людей, на жаль, без роботи, як складно їм буде потім повернутися знову на ринок праці в тих самих умовах, там, з яких вони йшли, і що є там загроза тому, що це буде частково і структурне безробіття, якщо пандемія буде і далі тривати. Сьогодні ми поговоримо про такий більш практичний аспект вже, як відбувається саме там ця робота з управління ресурсами на місцях. Олено, я знаю, ми можемо почати з ваших вражень взагалі за цей рік, як пандемія вплинула на український бізнес там в сфері вашої компетенції, як ви бачите. І можемо почати з того, як це вплинуло там на продуктивність, а далі поговорити про ваше велике дослідження вашої компанії стосовно останніх трендів в управлінні персоналом там світових і українських також. Думаю, так буде добре. <laughs>
Добре, дуже-дуже дякую, колеги, за запрошення. Справді, мені дуже цікаво, такий новий для мене формат, але тішить, що питання взагалі робочої сили і макропитання, макрорівня, і питання управління робочою силою і розвитку її на рівні бізнесів, вони є важливими, і тому дуже рада долучитися до такого обговорення. А якщо говорити про взагалі от такі враження, так, рік незвичайний, рік нестандартний, вражень багато, вони є, напевно, як у кожного з нас і на особистому рівні, і на рівні спостережень за тим, що відбувається у бізнесі. Я їх, напевно, так і поділю. Насправді бізнес, що цікаве, що одразу впадає в око, що ми, напевно, в Україна вперше, я так думаю, за останні десятки років опинилася з своїми колегами по світу в дуже схожій, майже в однаковій ситуації, дуже схожій ситуації, принаймні, коли ми всі по всьому світу одночасно опинилися в локдаунах, коли ми не знаємо, що буде працювати, як буде працювати, яким буде світ через півроку, через рік. Ми не можемо нормально передбачити, наскільки швидко бізнес відновиться, які навички, який персонал потрібен буде для відновлення бізнесу і для підтримання його. В цьому ми зараз дуже, дуже схожі з усім світом. І, напевно, оця точка, вона тим і цікава, що немає зараз готових рішень, і ми всі разом по всьому світу шукаємо ці рішення, які будуть працювати, які спрацюють. Так? Звичайно, кожен регіон, кожен локальний ринок праці, навіть по містах, він має свої особливості, має свої особливості галузі. Так? В галузях ми бачимо теж дуже різні тренди, але тим не менш є багато спільного. І насамперед, якщо так задуматися, майже 3 мільярди людей на планеті, тобто половина всіх людей, що живе на планеті, так чи інакше зачеплені впливом локдаунів, карантинних заходів, які б видозмінили те, як ми робимо роботу, де ми її виконуємо, і які навички тепер для нас є найбільш важливими, щоб виконувати цю роботу. Відповідно, що в Україні, що в світі, оці зміни, вони от такі, якщо подивитися згори, вони десь схожі. І це для мене є зараз найбільш цікавим. Ну а на особистому рівні, на рівні працівника, ми всі працівники, чи наймані працівники, чи люди, які працюють на фрілансі, тим не менш, ми теж відчули, звичайно, зміни на такому мікрорівні, тому що хтось тепер з нас виконує роботу з дому, оточений рідними, в родині, хтось роботу з дому виконує, але він самотній і в нього там інші проблеми, недостача спілкування, хтось продовжує перебувати в офісі, а хтось і не виходив з робочого місця, він або на виробництві, або в магазині, або в ресторані, чи в лікарні, так, на передовій. Тому у кожного з нас свої переживання і свої враження, але всі ми розуміємо, що ми, напевно, живемо такий реально в унікальний час, <laughs> коли зараз істинно покажемо, то потрібно.
Олена, я пам'ятаю, що на початку карантину дуже багато було повідомлень про те, що є там новий research, про те, що люди вдома працюють більше, вони більш зосереджені, вони менше часу витрачають на дорогу і так далі.
Так.
От ви відчуваєте, що ця дистанційність, да, певна от зміна, трансформація того, як люди працюють, вона вплинула на продуктивність, да?
Угу.
І чи вона співпадає з тими оцінками, які були на початку всього цього?
Ви знаєте, насправді, я наскільки пригадую, що в березні, коли справді це питання, ну так, вперше дуже голосно зазвучало, підкреслю, на багатьох ринках, я поцікавилася дослідженням, яке робилося років 15 десь тому у Великій Британії. Дослідження саме в телеком-бізнесі, Контрольну групу певних працівників відправили на віддалену роботу. Тоді такого поширення не було, як зараз, чи навіть там до пандемії у 2019 році. От вирішили вчені подивитися, що буде, якщо всі почнуть працювати віддалено. І висновки були цікаві. А саме, перший етап початку віддаленої такої роботи, нового формату, продуктивність праці падала, люди призвичаювалися, вони спочатку узнавали, а як налагодити роботу і процеси тепер в цьому новому форматі, але згодом продуктивність праці зростала. В березні про це дослідження було вже, звичайно, відомо, і ми з цікавістю спостерігали, що буде далі. Що ми зараз бачимо? Насправді, з одного боку, Deloitte проводив от зовсім нещодавно опитування CEO по світу, да, от генеральних директорів компаній по світу. І з них там переважна більшість дуже здивована тим, наскільки швидко їхні працівники перейшли в віртуальний режим роботи. Більше того, наскільки вони там задоволені і не всі хочуть, тепер повертатися в той докарантинний період, який був раніше.
Сиділи і чекали.
Друге, справді, тривалість робочого дня, це теж дослідження зараз показують, вона зросла. Вона десь в середньому зросла десь на чверть або на третину. Але тут навіть не стільки тривалість роботи, мені здається, є викликом, а те, що розмилися межі між тим, що де ти живеш, якщо ти віддалено знаходишся, да, і де ти працюєш. Тому що ти прокинувся.
Тобто виходить, що на третину зменшилось особисте життя і все інше.
Угу.
Тобто, якщо зросло тут, значить зменшилось десь в іншому місці.
Десь воно, так, 24 години ми десь якось маємо абсолютно правильно. Десь в тебе зменшилась, насправді це так, в тебе от перерозподіл часу змінився, змінився перерозподіл енергії, уваги, так? В тобі важко диференціювати, де ти зараз, в тебе особисте життя. От особисто зараз я знаходжуся на кухні. <laughs> Це, я би не сказала, що це office space.
Та те саме, зараз всі знають, в кого які, та, в мене якісь дзвінки були з ліжка, це взагалі було дуже непристойно, але ніхто про це не знав, тому що 9:30 і вдома, тому я дуже добре розумію.
<laughs> Так, тому от я думаю, що оце, розумієте, ми отримали глобально, кожен працівник і роботодавець, ми зараз переживаємо новий досвід, оцей experience новий. Хтось працює з ліжка, хтось працює з кухні, хтось працює з дітьми, хтось на самоті, хтось іще як завгодно. Оці межі дуже розмилися. Розмилися межі, і чим далі, тим більше футуристи говорять про те, що от розмиття меж, хто є роботодавець і хто є працівник, ось ці ролі будуть постійно переключатися. Та сьогодні я працівник, ти роботодавець, завтра навпаки, тому що міняється навіть формат взаємодії. Да, от відходить поступово в минуле у такий, якщо ми там уявимо там 50-літньої давності формат взаємодії, коли ти там прийшов і все життя проводиш на одному підприємстві, заводі і так далі. Тому Я думаю, що ми живемо дуже цікавий час, побачимо, що буде.
Олена, а скажіть, а наскільки ці CEO, вони задоволені цією ситуацією? Наскільки вони зараз, от коли вони проводять рекрутинг нових співробітників, вони кажуть, ну да, без проблем, працюйте віддалено, наскільки їм легше контролювати роботу, тому що я розумію, що ти там платиш достатньо, особливо в корпоративному секторі, достатньо високі зарплати, і тобі значно менше можливості для того, щоб зрозуміти, наскільки людина там, і, по-перше, провести гарний рекрутинг, зрозуміти, що це саме та людина, яку ти шукаєш, а з іншого боку, зрозуміти, що через місяць, через 2 місяці, що це саме те, чого ти очікував, тому що ти не бачиш, як людина працює по факту.
Угу. Угу. Ви знаєте, це дуже важливе питання і дуже складне питання з усіх боків. Ну, по-перше, я би сказала так, що ми бачимо зараз керівників, яких є таких, грубо кажучи, два табори. Ті, які розуміють, що повернення назад не буде, і таких більшість насправді. Ми вже, напевно, не повернемося в той робочий світ, який був до березня 2019 року. І є група все одно керівників, власників бізнесів, які роблять вигляд, ніби нічого не змінилося. Так? І ми будемо жити так, як ми і жили, просто зараз це все мине, і ми повернемося в цей новий формат роботи. Це перше спостереження. Друге спостереження: наскільки комфортно? Ну, некомфортно. Некомфортно ні тим, ні іншим некомфортно працювати з людьми, яких вони не бачать. По-перше, давайте так, уявимо собі типовий робочий місяць CEO корпоративного світу глобальних компаній. Це було дуже багато відряджень, дуже багато перельотів. Це був певний стиль життя і певний робочий графік. Вони завжди були в офісі, якщо вони не були у відрядженні, і вони завжди могли поспілкуватися зі своїми безпосередніми підлеглими і взагалі бачити, що в офісі відбувається. Зараз все змінилося, і вони або вони замкнені там так само в домашніх офісах, так, або вони перебувають в своїх офісах, але вони вже не бачать всіх людей, вони не бачать всіх підлеглих. І справді в Україні ми чуємо такий дискомфорт для CEO в тому плані, що вони не ходять на роботу, я бачу по соціальних мережах, що сидять вони там по ресторанах, кафе, <laughs> тому що карантин не вихідного дня.
У нас Євген Шевченко нещодавно був, розповідав, що погано, коли не можна сидіти в ресторанах і кафе.
<laughs> Ну, таке буває теж, але некомфортно і складається враження, що вони там нічого не роблять, не працюють, непродуктивні, неефективні. І як же мені реалізовувати свою менеджерську цю роль, управлінську роль? І тут виникає велике запитання до того, до якості управлінських навичок наших керівників дуже різного рівня. Розумієте, це вони виховувалися і розвивалися, та ми всі, так, в тому режимі, що керівник, ось він тут, він бачить Що ти робиш, і радше оцінює процес, аніж результат. Тому що в голові керівника завжди було так: якщо він присутній на роботу, вчасно приходить на роботу, весь час сидить, працює, а не десь там по соціальних мережах ходить, о, це хороший працівник. Ну, результат – це вже, звичайно, друга справа, не все ж залежить від нього. Я оцінюю процес. Але зараз міняється вся ця історія. Я не бачу, як робиться робота. Мені важливо побачити результат. Мені треба навчитися оцінювати цей результат. І ось мені треба навчитися зробити так, щоб мене як керівника почули віддалено. О, і це виявилося реально дуже складною задачею. Задачею складною і на особистому рівні для керівників, і на системному рівні для компаній. Системи оцінки ефективності роботи в компаніях, вони будуть видозмінюватися, бо вони були завжди заточені, здебільшого заточені на оцінку процесу. А я провів 10 нарад, а я там провів 10 іще чогось там, я процес, та, неважливо там, я отримав зрештою той прибуток чи такий певний якийсь результат для різного бізнесу, він буде вимірюватися по-своєму чи ні. Ось ця перебудова, вона забере час, але вона, напевно, ну, це єдине, що нас чекає.
Але це дуже, дуже цікавий, направду, інсайт, якось він мені не потрапляв раніше взагалі на очі.
Чесно, я так думаю.
Дуже вам дякую, що на це звернули увагу. Тому що виходить, що ось цей рядок в резюме, орієнтація на результат, нарешті отримує набагато більший сенс і вимір.
<laughs> Смислу, та, всередині, та.
Та, бо раніше всі писали, але при тому і мали на увазі, і очікували саме таку якусь процесну діяльність. А тут вже дійсно абсолютно інакше буде вибудовуватись оцінка, і я в цьому бачу взагалі якийсь неймовірний ресурс для тоді покращення якоїсь ефективності, взагалі продуктивності всього там виробництва або діяльності.
Так, так.
Але зараз хочу ще перейти, я дивилась вашу колонку про результати дослідження, і там цікавий факт, що 98% українців вважають, що за добробут працівників відповідальні компанії, в яких вони знаходяться. Зараз такий драматичний момент там для всіх.
Угу, угу. Угу.
Чи ось ця відповідальність, покладена на компанії, реалізовується, чи стали компанії там переглядати якісь програми підтримки своїх працівників, наскільки це впливає на те, щоб працівники там відчували себе захищеними, краще працювали, або через те, що всі розуміють, що не так багато зараз там є в певних галузях можливостей на ринку праці, умовно не треба настільки займатися там добробутом, залученістю.
Угу. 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 Угу.
Яка тут є така дихотомія, тренди, що ви бачите на українських ринках?
Угу. Дуже дякую. Насправді дуже серйозне питання і глибоке питання, і я думаю над ним, чесно, воно мені справді цікаво.
Щодо статистики, справді, якщо подивитися на українські дані, українські працівники і українські компанії, не тільки працівники, а й компанії вважають, що це їхня відповідальність добробут працівників. Зразу скажу, що це не тільки український феномен, це зараз глобальна історія, глобальні респонденти по світу так само це бачать. Чому? Ну, це питання в тому числі до урядів, в тому числі до інших інституцій, спроможність урядів різних країн, спроможність системи медичного забезпечення. Вона викликає дуже багато питань по всьому світу, і ось рівень довіри дуже низький, і про що молодших людей ми говоримо, тим нижчий цей рівень довіри часто. І, відповідно, Україна тут, на жаль, не відрізняється. Історія така сама. Відповідно, якщо людина не отримує захисту і не довіряє, що вона може отримати захист на державному рівні, відповідно, проводячи більшу частину часу свого життя на роботі, логічно, що ми розуміємо, що ага, я тут, значить, я сподіваюся, що тут мені нададуть підтримку. Це таке бачення працівника. Йому просто реально більше немає звідки чекати цієї підтримки. Бачення роботодавця. Тут я з вами погоджуся, в Україні різна історія. Тішить, що роботодавці свідомі і відповідальні, таких більше, принаймні з тих, що ми бачимо по тих, що долучаються до наших досліджень, до наших опитувань, вони справді бачать, що питання такого благополуччя в дуже широкому сенсі, благополуччя фізичного, тобто безпечне фізичне середовище, здоров'я, психологічного благополуччя, психологічного, фінансового благополуччя, вони є важливими. Складно сказати, в мене є зараз гіпотеза, що це все-таки частково дуже пов'язано з такими іміджевими речами. І, ну, це навіть не гіпотеза, ми бачимо цифри, що прикольно, якщо в тебе є психологи і гарячі лінії для психологів, ти подзвонив, тому що всі так роблять. Але нехай, я радше підтримую цю ситуацію, тому що нехай не до кінця свідомо, але наші такі українські роботодавці роблять дуже велику і дуже цінну справу. Як не всі <laughs> не усвідомлюють, так, можливо, стратегічності моменту, але тим не менш вони це роблять, і це дуже важливо. Чого ще не вистачає? Напевно, не вистачає розуміння, що не можна займатися питаннями благополуччя спорадично і от так точково. Це комплексне питання, і потрібно підходити до нього так само комплексно, да, розглядати людину, працівника, як от такі, ну, це комплексний <laughs> дуже організм, так, в нього дуже багато потреб, і він з вами проводить більшу частину свого життя зараз, там, в продуктивний вік, відповідно, Розглядайте різні щаблі підтримки, яку ви можете надати, а яку ви не можете надати. Тут, звичайно, є приклади, справді є приклади роботодавців, які вважають, що ага, кордони закрилися, значить нікуди вони не дінуться, наші ці працівники, грошей у нас і так немає, складна фінансова ситуація в компанії, чому я маю ще перейматися через питання добробуту? Ну, така думка теж, чого, вона може бути, чому ні? Це їхній бізнес, так, але просто треба розуміти, що вона, напевно, ця думка показує недалекоглядність, тому що кордони, зрештою, відкриються, і стримати поток міграції, який був до пандемії, буде ще важче. Люди, які не побачили відповідального ставлення до себе, напевно, ну, їх буде дуже важко переконати обіцянками, що далі вам буде краще з нами, будь ласка, лишайтеся. Тому це точно недалекоглядна історія. І я вже не кажу про таке глибоке розуміння, що коли людині добре, коли працівнику добре, комфортно, і я не маю на увазі зараз там, не знаю, якісь нереальні абсолютно умови праці, там, прекрасні, да, якісь особливі, а я кажу просто про комфорт психологічний, фізичний. Людина розкривається, вона є кращою версією самої себе, вона краще працює, вона більш продуктивна і, зрештою, бізнес теж більш продуктивний. Але цей ланцюжок, <laughs> ну, він підтримується дуже такими.
Він такий складний в постійному впровадженні.
Да, дуже, дуже складно його дотриматися і зрозуміти там, і бути готовим, тому що, уявіть, у CEO зараз дуже багато різних проблем, не тільки з добробутом працівників.
Та, з людьми, і наскільки треба психологів наймати на компанію.
Так. Абсолютно, абсолютно.
Скажіть, а от ви кажете про те, що кордони відкриються, але якщо ми кажемо про те, що змінюються тренди і керівники організацій, вони більш відкриті до того, щоб наймати дистанційно, наскільки може вже без відкриття кордонів збільшитися кількість людей, які працюють на закордонній компанії, просто віддалено за рахунок того, що в певній кількості компаній відкрилася така можливість, що вони стали відкриті більше до того, щоб брати конкурентоздатних працівників, які живуть в іншій країні, тим більше, що, можливо, це буде менше видатків, тому що...
Угу, угу,
Так, можливо, навіть виграшніше, тому тут
Да.
угу,
навіть психологів не просять, і якщо зарплата в валюті, то, можливо, неважливо, що вона менша, ніж середня в Німеччині.
угу. Теж дуже, де я абсолютно погоджуюся з вами, дуже цінне спостереження, і теж я його бачу, і я, чесно, ми не можемо зараз оцінити масштаби, так, от такого виду працевлаштування, але він точно вже є. Його точно, це такий, знаєте, такий перші ознаки майбутнього тренду. Не знаю, буде він трендом чи ні, але це точно вже з'явилося. Але не треба забувати, що ну, в світі, якщо я правильно пам'ятаю статистику, десь там переважно 80% чи десь такий відсоток працівників – це так звані десклес працівники. Це люди, які, ну, не такі, як ми з вами, да, от, <laughs> ми можемо працювати будь-де, ну, в основному, правильно, не обов'язково в студії чи я в офісі. Але є люди, які працюють в полях, які є військові, є медики, які прив'язані до робочого місця. І я зараз, напевно, кажу більше про такий персонал, так, коли їхні послуги не можна купити за кордоном. Вони, ну, верніше, віддалено географічно, так.
Відокремити від їх місця та від їх місця розташування.
Так, вони працюють, їхня робота виконується там, і їхні навички потрібні в якомусь певному місці географічно. І для них, і отут якраз ризик міграції – це велика складна проблема, яка не сходила з перших шпальт до березня 2019 року. Тому що, ну, тут згадайте, це ж була там, не знаю,
Та вона і зараз, напевно, не стала, очевидно, там меншою. Ну, призупинилась, тому що закриті кордони, але просто стала закритішою.
ну, просто з'явилися інші більші проблеми. <laughs> Так.
Але ви дуже слушно підмітили стосовно того, наскільки буде нерівність і є вже зараз між тими, в кого може бути така гнучкість в адаптації там до ринків, працюй де хочеш, працюй з ким хочеш, особливо коли там в тебе є гарні навички, освіта і решта, і ти не настільки втрачаєш від всіх цих змін.
Угу. Так.
І якщо ти там, наприклад, молодий спеціаліст або там без досвіду якогось значного, і тобі складно влаштуватись на роботу, або ти не можеш її виконувати, бо там елементарно закрили завод на карантин чи інші обставини.
Угу, абсолютно, так.
І як ось це розшарування також лише погіршиться і буде таким негативним впливом на там економічну кон'юнктуру.
Абсолютно, взагалі питання етики, етичні проблеми з точки зору людей, вони от в нашому найбільшому такому в світі дослідженні в сфері Human Capital трендів, це одна із топ-проблем. Тому що це розшарування, воно економічне розшарування в доходах, так, наприклад, в доступі до розвитку. Воно є настільки, воно вже було глибоким до початку пандемії, і зараз воно, напевно, може тільки поглибитися, що провокуватиме і подальшому сплески соціальних проблем, так, додаткові, десь, можливо, непередбачувані реакції і людей, і робітників, да, профспілок, де вони існують, а вони на багатьох ринках в Європі існують, наприклад. Так, тому це складна історія. Ми бачимо спроби регуляторів на різних ринках, на різних біржах певним чином впливати, так, певним чином вносити певні регулювання, вимагати від бізнесів, в тому числі, що цікаво, от щодо розвитку, да, в тому числі бути тим гравцем, який забезпечує можливості навчання і розвитку. Не лише і не тільки, і не стільки університети, а академії, а от власне бізнес в тому числі. Тому я думаю, абсолютно правильно, що це така недостатньо оцінена серйозність цього розшарування, цих етичних проблем. Давайте ще додамо сюди питання приватності інформації, так, захищеності персональної інформації. Давайте додамо сюди питання рівності і адекватності оплати праці між різними категоріями. Я маю на увазі там найвищі щаблі в ієрархії рівні посад і найнижчі. Давайте додамо сюди питання здоров'я, охорони здоров'я, і ми отримаємо досить такий складний букет проблем, з якими стикаються і працівники, і бізнеси. І однозначно це не впливає швидкому відновленню, да, от такому легкому, легкому відновленню <laughs> якогось балансу, гармонії і постійного зростання.
Дякую. На жаль, ми вимушені закінчувати цю цікаву глибоку розмову, але я думаю, що ми її там не закінчимо, а просто також поставимо на паузу, тому що і в світі все дуже мінливе, але людина все одно є в центрі всього, і те, що буде відбуватися з управлінням персоналом, має прямий вплив на те, що відбувається з економікою і добробутом українців. Дякую, що були з нами. Сьогоднішня гостя Олена Бойченко, директор Human Capital Advisory Services компанії Deloitte в Україні. В студії ведучі були Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії. Це був подкаст «Що з економікою». Слухайте нас на Громадському радіо, на Google подкастах, Apple подкастах.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?